Привіт, друзі! Нещодавно я придбала чотири нові дітки орхідей. Ось я нарешті закінчила протирати листочки нових моїх орхідейок. Завжди, коли купую нові, як тільки їх отримую, на другий чи третій день, завжди протираю їм листочки. І хою також помила. А ще я хочу зробити огляд кожного сорту і прикріпити до цього огляду фото цвітіння цього сорту. Ось це Август Метелик. І на сайті продавця в описі написано: Август Метелик з бархатними переливами, колір глибокий бордо, квіти вісім сантиметрів, висота тридцять п'ять сантиметрів. І всі ці параметри мені дуже сподобалися. Так. Далі Purple Martin ароматний. Таке бузкове диво придбала, щоб урізноманітнити колекцію різними кольорами. Колір дуже сподобався. Я їх поливала, і вони вже попили. Вже мох не такий вологий. За день все випили. Молодці. Оранж Смайл ароматний. І чимось схожий на бронзового Будду чи Sunset Love. Ще один руденький в мою колекцію. Також розкуклені корінчики, дуже гарна рослинка. Ну і нарешті Ліолін Оранж, метелик. Чогось мені захотілося помаранчевих орхідей. У мене таких майже немає. Є жовті, є жовті з іншими поєднаннями кольорів, а саме оранжевих чи помаранчевих немає. Тим більше метелики. Це перші метелики в моєму орхосадочку. Тепер будуть.
Ну і хоєчка, звичайна хоя карноза, подарунок від продавця. Але як вона буде цвісти, невідомо. Дві хої в мене вже є, і вони великі. Одна варієгатна, правда, назву її я забула, бо коли покупала, не підписала, на жаль. І ось така дуже велика вже доросла хоя. Вона на драбинці, але теж назву її я не пам'ятаю. І вони, на жаль, в мене чомусь досі не цвітуть. Тому я не знаю, як вони повинні цвісти, ці хоєчки. Квітне в мене зараз тільки каланхоє і адроміскус там хоче цвісти. І, звісно ж, мої орхідеї.